Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав підбирати автомобілі для своїх замовників. Зараз у нас на огляді Рено Кліо дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат на механіці. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент даного автомобіля не фарбований. Автомобіля присутня топова оптика L E D Pure Vision. Даний автомобіль в комплектації Bose, має безключовий доступ. Знаходиться на оригінальних таких гарних легкосплавних дисках сімнадцятого ро-, розміру. Резина у нас Michelin, двадцять перший рік. Стан резини в досить хорошому стані. Салон автомобіля комбінований. Бачите, тканина з вставками шкіри. До речі, колір даного автомобіля не простий білий, це білий перламутр. Вживу досить гарно виглядає. Автомобіль на рідній фарбі. По технічній частині також зауважень немає. Його відділення, пулік. На задньому крилі у нас є, як ви бачите, вм'ятинка. В Україні без проблем її заберуть. Лобове скло у нас також оригінальне. Сімка. Всі вікна рідні. Салон автомобіля присутні чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose, є підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля складає сто сімдесят одна тисяча, пробіг оригінальний, підтверджений, є мультикермо, клімат-контроль, два ключики, заводиться у нас з кнопки, шестиступочка, ось така мультимедія, є також функція самопаркування, камера заднього виду з проекцією, зеркало заднього виду з автозатемненням, стан водійського керма, Їде без проблем, все по ньому. Ловить добре. По комп'ютерній діагностиці також жодних проблем немає. Також є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Ось такий чудовий автомобіль. Ціна його в Україні з сертифікатом буде складати орієнтовно дванадцять тисяч євро. Кого зацікавив даний автомобіль або будь-який інший, зараз буду знаходитися ще в Нідерландах. Приймаємо замовлення. Телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь також на Telegram-канал, посилання залишу в описі до відео, на YouTube канал. Коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.